З кожним днем все більше і більше людей звертаються до альтернативної медицини. І ми маємо за честь бути амбасадорами традиційної китайської медицини в Україні, дієвість та ефективність якої перевірена тисячоліттями. З моменту заснування у дві тисячі двадцятому році TCMherbs набуває дедалі більшої популярності в Україні. Співпраця з лікарями, провідними клініками, аптеками, представлення на масштабних інтернет-платформах, участь у міжнародних конференціях та публікації в наукових журналах. TCMherbs – це моя мрія. Мрія, яка стала реальністю та кожного дня допомагає тисячам українців. Та все це було б неможливо без висококваліфікованої команди спеціалістів, які щиро віддані своїй справі. Хочу познайомити вас ближче з кожною незамінною людиною нашої команди. Лікар Ван Літхао – спадковий лікар традиційної китайської медицини із досвідом роботи понад двадцять років, із династії відомих лікарів у Китаї. Вже п'ятнадцять років живе в Україні, тому має неабиякий досвід роботи саме з організмом українців, враховуючи особливості харчування та менталітету. Аліна Крохмаль, амбасадор TCMherbs. Здорова стрункість та жодної хімії – це до неї. Завжди доступно пояснить простими словами складні речі. Сертифікований нутриціолог розробила авторську методику харчування сімдесят на тридцять, за якою в комплексі із нашими детоксами худнуть всі. Марія Хоменко, експерт TCMherbs. Біохімік з медичною освітою, дієтолог, нутриціолог, науковець. Після розмови з нею навіть дуже скептично налаштовані лікарі впроваджують наші продукти у свою практику. А сучасна українська наука має нові інноваційні дослідження і наукові публікації. Юлія Пастухова, експерт TCMherbs. Дієтолог, біохімік, науковець. Завжди детально пояснить механізм дії кожного продукту і розбере до молекул складові компоненти. Порадить, що з чим сумісне і яким чином краще проходити курси тих чи інших засобів. Ангеліна Щопак, продакт-менеджер TCMherbs. Наша знахідка, надзвичайно активна та цілеспрямована особистість. Володіючи китайською мовою, бере участь у переговорах з фармацевтичними компаніями, перекладає анамнези клієнтів лікарям у Китай, ретельно вивчає кожен продукт і успішно презентує його в інтернет-просторі. Тетяна Рожкова, сі і о TCMherbs. Наш потужний генератор, яка контролює усі ланки процесів, починаючи від спілкування з клієнтами до масштабування бізнес-співпраці. Має ступінь кандидата наук за спеціальністю фізична реабілітація, є майстром спорту міжнародного класу, а ще молодою мамою. Ми називаємо її фантастична жінка, яка встигає все. Робота двадцять чотири на сім. Відповіді клієнтам о четвертій ранку, міжнародні конференції вночі через різницю в часі з Китаєм, відправки посилок у неділю. Це все про нас, про нашу відданість та любов. А найголовніше – це ви, люди, і ваша довіра до нас. Кожен з вас – це наша родина. Родина TCMherbs.